4 дні поспіль на різних майданчиках фестивалю відбувались публічні читання поезії одразу кількома мовами. Декламували вірші з останньої збірки німецького поета, який народився у Чернівцях 1920 року, Пауля Целана. «Троянда нікому» вірші вперше переклали українською. Твори українських поетів німецькою вперше на фестивалі переклала львів'янка Христина Лазаркевич. Каже, Мерідіан Черновіц дає нагоду почути розмаїття мовних інтерпретацій творів.
Дуже теж добре, от що зараз целянівські поезії читаються зразу двома його найкращими перекладачами в нашому регіоні Марком Білорусцем і Петром Рихлом, ще й з їхніми коментарями, плюс вони читають деякі поезії подвійно.
Традиційно фестиваль закривав український письменник Юрій Андрухович, цього разу новим музичним проектом «Атлас Естремо» та презентацією нового альбому Юрія Андруховича та гуртом «Карбідо». Проект створений за текстовою основою книги Андруховича під назвою «Лексикон інтимних міст». Найпершими побачили її чернівчани. Далі команда із концертом відвідає іще 8 міст України та закордоння.
Декілька разів на рік ми перетинаємося, і у нас відбуваються тури, як правило, пов'язані з тим, що ми завершуємо черговий проект.
Одразу після Чернівців Мерідіан 13 вересня гостюватиме у Львові на форумі видавців. У жовтні відвідає Францію та Німеччину. Майя Гумена, Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.